Житомирські правоохоронці продовжують вдосконалювати стрілецькі навички, адже у складі зведених загонів вони беруть участь у наведенні порядку на сході України. Днями на військовому полігоні відбулись стрілецькі навчання. Спецкурс, який для житомирських міліціонерів підготували військовослужбовці з 8-го армійського корпусу, складався з теоретичної частини та безпосередньо стрілецького практикуму. Навчання проходили, зокрема, начальники районних відділів міліції.
На даний час на території Луганської області охорону громадського порядку під час проведення антитерористичної операції забезпечують 200 чоловік працівників Житомирської міліції. З цією метою ми вже неодноразово проводили заняття з особовим складом, який від'їжджає на місце проведення АТО. Сьогодні ми проводимо навчання з начальниками міських та районних відділів нашої Житомирської області. Основна мета цього навчання – показати начальникам міліції, як користуватися стрілецькою зброєю.
Головний міліціонер Житомирщини разом з усіма вчився опановувати нові види зброї – ручний протитанковий гранатомет, підствольний гранатомет і ручний кулемет Калашникова. Адже незабаром відбудеться ротація, і він сам планує їхати на Луганщину.
Це саме та зброя, яка працівниками Житомирської області використовується на блокпостах Луганської області. І наші начальники міліції повинні також знати, як поводитися з цією зброєю. Наступна ротація особового складу Житомирської області планується на 23 липня. Ми міняємо 200 працівників міліції. І знову їдуть, і знову я планую також виїхати в місця проведення АТО.
Опановувати нові види зброї виявилось цікаво і не так вже й легко, адже деяке озброєння довелося тримати в руках вперше. Найбільш незвичною для міліціонерів видалася стрільба з ручного протитанкового гранатомету. Але у буремні часи потрібно вміти все.
Дуже цікаве було заняття, я думаю, ну, надзвичайно корисне, тому що прийшлось мені постріляти з різних видів озброєння. З такої зброї я не стріляв, я знав її тільки теоретично. Це сьогодні я стріляв з неї вперше з підствольного гранатомета, але влучно.
З задоволенням стріляю, тому що це чоловіча робота стріляти, по-перше. І в державі така ситуація, що сьогодні кожен чоловік потрібно, щоб вмів і мав навики стріляти з стрілецької зброї, тому що це необхідно.
Тепер керівники мусять передати навички своїм підлеглим, адже чергова ротація зведених загонів правоохоронців для виконання завдань на Луганщині не за горами. Анастасія Костюченко за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ України у Житомирській області.